Сьогодні, десятого грудня, у всьому світі відзначають Міжнародний день прав людини. Це нагода не лише згадати про права кожної людини, а й замислитися над тим, як ми можемо їх захищати у нашому повсякденному житті.
Об'єднані
Цьогоріч наші талановиті учні вирішили підкреслити важливість цієї теми у сучасному форматі через гумор, творчість і актуальні меми.
різні, але в цьому
Представляємо вам творчий проєкт, який називається «Правозахисний мемобум.
повторний.
Креативність у дії».
Забудьмо те, що розділяє нас. Ми разом йдемо у кращий час. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто б що не сказав. Це наші права, будемо їх захищать. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто б що не сказав. Це наші права, будемо їх захищать. Рівність, свобода кожен має чути, теплом любові наповняти груди. Права для всіх – це наш святий обіт. Тримаймо разом цей важливий щит. Всі складності йдуть у минуле. Єдність наш зв'язок міцним стане. Для кожної людини без винятків. Ми змінимо світ своїми мріями великими. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто б що не сказав. Це наші права, будемо їх захищать. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто б що не сказав. Це наші права, будемо їх захищать. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто б що не сказав. Це наші права, будемо їх захищать. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто за. Це наші права, будемо їх захищать.
Рівність, свобода кожен має чути, теплом любові наповняти груди. Права для всіх — це наш святий обіт. Тримаймо разом цей важливий щит. Всі складності йдуть у минуле, єдність наш зв'язок міцним стане. Для кожної людини без винятків ми зміним світ своїми мріями великими. День прав людини, світло в душі, дарує шанс всім на землі. Ми разом сильні, хто б що не сказав. Це наші права, будемо їх захищати. День прав людини.
Сподіваюсь, вам сподобалося. Захищаємо права разом, сьогодні, завтра і щодня.